Житловий комплекс преміум класу «Бульвар фонтанів» відкрив перший будинок другої черги. Тут, як і в усьому комплексі, реалізований унікальний для України формат «Сіті Резорт». Іншими словами, жити відпочиваючи. Перша перевага цієї концепції – двір без машин.
Вы можете спокойно гулять и отдыхать во дворе. Ваши дети могут спокойно здесь, э, вы не боитесь их выпускать, они спокойно могут здесь бегать, э, кататься на велосипедах. Все у нас происходит через паркинг. Паркинг огромный, три уровня. И самое главное удобство – это то, что лифт поднимается к вам на этаж.
Для неформальних зустрічей передбачена спеціальна лаунж-зона. Це тераси для відпочинку, дитячі майданчики, екопарк, місця для барбекю тощо. А щоб не порушити спокій мешканців, в бульварі фонтанів діє високотехнологічна система безпеки.
Не можна зайти на територію комплексу непоміченим. У нас немає ні одної е, темної плями, куди людина не зайш... може зайти і щоб її не побачили. А це створює можливість для того, що людина відчуває себе комфортно і безпечно.
А ще в комплексі планується відкриття інноваційного дитячого екосадочку «Лібкідз». Він буде побудований виключно з екологічних матеріалів, а в його програму включені унікальні світові практики з розвитку здібностей у дітей. Родзинкою комплексу є стодвадцятиметрова алея різних за кольором та формою фонтанів, яка незабаром буде радувати мешканців та гостей бульвару фонтанів. Різноманітні зони для відпочинку та занять спортом поєднають у собі всі переваги концепції «Сіті Резорт».
Он очень красивый, а, он учел все а, требования современного человека. Он красивый, удобный, он находится в центре города. И здесь очень хорошие соседи.
Лично для меня важно, чтобы он был красивый и очень удобный. И очень удобно то, что вот э, лифт идет в паркинг, например. То есть это для меня имеет как бы вот одно из самых больших преимуществ.
Атмосферу сьогоднішнього свята прикрасили численні конкурси та розваги, театр тіней, розіграш цінних подарунків та сертифікату на півмільйона гривень. Довершив святковий настрій італійський співак Адольфо Себастьяні.